Ми побачили, що ключовим фактором для нашого успіху по звільненню території України є створення, оснащення, озброєння, комплектація двадцяти п'яти-тридцяти нових бригад. І от сімдесят сьома бригада саме входить до цієї чисельності. Ми закінчили програму нових пікапів. Це був крайній пікап мій в резерві, но я сказав, що для мене буде принципово, щоб ми нові автомобілі поставили сюди. Найбільш дефіцитна зараз позиція – це бригадний комплект зв'язку. Це є радіостанції Тарола сорок чотири нуль один і командні радіостанції. Дуже крутий ретранслятор, який забезпечує весь зв'язок. І ну, вже як такий подарунок від серця, це буржуйки. Сьогодні на фронті вони теж дуже потребують споживання.
Ці буржуйки розраховані для обігріву особового складу, просушування особистих речей. Сама конструкція оптимальна для того, щоб можна було на них просушити обув. На ділі випробуємо.
Вони якісно зроблені, в тому числі зроблені на заводі «Кузня» на Рибальському. І всі ці смаколики передаються в сімдесят сьому, того, щоб нова бригада з новою технікою мала можливість забезпечити реалізацію звільнення української землі. Ми маємо зробити все можливе, щоб за відведений час бригада була скомплектована нашими спільними зусиллями. Так що, друзі, приймайте подарунки і слава Україні!
Героям слава!